Вона давно носить титул однієї з найкращих дизайнерів одягу країни. Саме її колекції вбрання кілька років поспіль відкривають українські тижні моди. В неї вдягається майже вся еліта країни. Катерина та Віталіна Ющенки, дружина і донька екс-президента Віктора Ющенка. Олена Пінчук, відома в країні меценатка. Анастасія Катеринчук, дружина нардепа Миколи Катеринчука. Євгенія Тимошенко, донька екс-прем'єрки Юлії Тимошенко та багато інших. І хто б міг подумати, вона продасть те,
Що не можна продати.
Тільки сьогодні і тільки в ексклюзиві дизайнерка Лілія Пустовіт виступить у абсолютно новому амплуа вчителя.
Сахаджа йоги.
Взявши участь у благодійному аукціоні «Зірки на продаж» від фонду Олени Пінчук «Антиснід», Пустовіт вирішила поділитись з переможцем торгів найсокровеннішим – духовними практиками.
Сахаджа йоги головне – це медитація. І ну, я вам скажу, що просто для мене це головне, чим я могла б поділитися з іншою людиною. І це саме таке, ну, незвичайна річ, ну, яку я можу пропонувати.
Тому замість очікуваного дефіле чи екскурсії в дизайнерську майстерню Пустовіт виставила на продаж захоплення, яке відкрила для себе ще 10 років тому. Значно менше часу, усього тиждень, всі бажаючі могли торгуватись за заняття йогою з Лілією Пустовіт на сайті Aukro.ua. Ставки підвищувалися кожні 5 годин. І зрештою за 5200 гривень лот дістався цьому 31-річному чоловікові,
Меня зовут Евгений Черепинский.
який обирав лот для себе за особливими вимогами.
Главное было участие, на самом деле, а лот просто позитивный, самый позитивный.
Суцільним позитивом виявився і сам Євген. Чого-чого, а почуття гумору йому точно не бракує. Розповідаючи про себе, він представився безробітним.
А мы очень-очень скромные. Спортом, йогой, занимаемся полезными делами. Хотим сделать эту страну более позитивной, чистой и доброй.
Сьогодні, окрім скромності, на уроці йоги Євгена прикрашатиме ця чарівна брюнетка, його дружина Ксенія.
Я воспитываю грудного ребенка.
Маленький мальчик у нас, 2 месяца.
Ага.
Зовут Матвей.
Ну, а допоки брязкальця цікавлять малого Матвія значно більше за йогу, батьки долучатимуться до прекрасного без нього.
Я когда открыл для себя йогу, на следующий день купил билеты в Индию. Полетел, посмотрел, как там все происходит.
А сьогодні спробує долучитись до нірвани вітчизняного виробництва під чуйним керівництвом досвідченої вчительки.
З одного боку, це дуже відповідально, з іншого, це дуже приємно, ну, давати людям, дарувати якісь нові відчуття.
Сподобавшись один одному з першого погляду, йоги перейшли до уроку. Задля успішності медитації навіть камеру ексклюзиву попросили вимкнути, аби нічого не заважало відкриттю астрального світу.
А за годину астральних блукань задоволені та щасливі поділились новими враженнями.
Идем творить добро.
Зарядились позитивом, счастьем.
І головне – бажанням долучитися до благочинного аукціону ще разок, а може й кілька.
Это наш первый, но, я надеюсь, не последний лот.
Вам, певно, цікаво, звідки ж гроші у безробітного на подібні вчинки? Насправді він бізнесмен і щонайменше людина, яка розуміє, життя на тарілочці нічого не приносить.
Сегодня я набираю друга своего и спрашиваю, еду на телевидение, не знаю, может, ты что-то хочешь передать? Он говорит, я хочу, говорит, скажи, чтобы наш народ перестал надеяться на халяву и научился зарабатывать деньги, а не получать. От дворника до президента. Вы это покажете?
І це покажемо, і вас, Євген, ще разок залюбки покажемо. Взагалі кожного покажемо, хто долучиться до благодійного аукціону «Зірки на продаж» від фонду «Антиснід» та візьме участь у торгах за зіркові лоти на сайті Aukro.ua, де розміщені й правила проведення аукціону. Минулого тижня народ боровся за лоти від співачки Джамали, богатиря Василя Вірастюка та депутатки Ірини Бережної. Зміст та подробиці кожного лоту, а також список усіх лотів аукціону ви можете дізнатись на сайті Кореспондент.нет в закладці «Аукціон». Там ви побачите лоти на наступний тиждень. Вже від завтра, починаючи з 9 ранку, усі бажаючі можуть розпочати торги за такі лоти. Фотосесію разом з телеведучою Машою Єфросініною, вечірнє катання на мотоциклі з Олександром Пономарьовим та майстер-клас з італійської кухні від Сальвадора де Віно. Ну а переможців торгів ви обов'язково побачите в ексклюзиві. У кожного з вас ще є можливість узяти участь в аукціоні та змінити життя на краще. Адже врятувати чиєсь життя іноді буває набагато легше, якщо просто звернути на це увагу.